Однією з перших вистав 215-го сезону, що відкрився в Одеській опері, стала «Набукко». Біблійний сюжет опери розповідає про поневолення євреїв вавилонянами, а потім відпущення їх на батьківщину царем Вавилона Навуходоносором або Набукко з італійської. Уперше в Одеському національному академічному театрі опери та балету «Набукко» поставили 7 років тому. І ось оперний шедевр Верді знову на часі.
Кожна постановка має щось своє, щось унікальне. Одеська постановка дещо незвична, дещо тут є такі сучасні елементи, якісь такі, космічні десь навіть. Але музика вічна, тобто будемо характеризувати виставу по її музиці, по Верді.
Головний диригент театру Василь Коваль працює в Одеській опері з весни, але за лічені місяці, каже, музика об'єднала.
Коли працюю з партитурою, я осмислюю сюжет, сюжетну лінію, мелодичну лінію. Тобто я дуже вникаю в музику, і це подобається музикантам, тому ми в одних таких музичних вібраціях.
У виставі партію Абігаїль, віроломної доньки Набукко, віртуозно виконує всесвітньо відома оперна співачка, народна артистка України Людмила Монастирська. Її блискуче виконання вже підкорило найпрестижніші оперні сцени – Ла Скала, Метрополітен Опера, Ковент-Гарден.
Я перший раз в Одеському театрі, в Одеській національній опері, і дуже для мене це велика приємність і велика честь, тому що тут дуже вибагливий глядач. Ось. І взагалі місто просто чудове, я тут часто буваю, але в театрі це перший раз. Я дуже рада, дуже щаслива з цього, дуже дякую керівництву за запрошення.
Партію Захарії, первосвященника Єрусалиму, в Набукко виконує заслужений артист України, соліст Одеської опери Дмитро Павлюк, який розповідає, що музичні партії в Набукко складні не менше, ніж сюжет.
Характер Захарії змінюється від початку до кінця. Спочатку він ще не в полоні, якби заспокоює своїх дітей, людей. Але приходить час, потрапляємо в полон, йде молитва, це вже другий стан Захарії, а в кінці йде пророцтво, це третій стан. Тобто на протязі опери три стани головного героя, це дуже важко і вокально виписано дуже теж, по-різному.
Morte allo straniche.